Доброго дня, шановні присутні. Давайте зареєструємось. Це комісія повноважна. Так як сьогодні немає секретаря на засіданні постійної комісії, давайте проголосуємо, хто буде сьогодні секретарем. Оберемо і проголосуємо.
Костянтиновича пропоную.
Добре. Ставлю на голосування кандидатуру Анатолія Костянтиновича. Прошу голосувати. Одноголосно. Далі, порядок денний прошу взяти за, за основу. Голосуємо. Проголосовано. Проект рішення у нас є у всіх номер два крапка п'ять розглянути в закритому режимі. Голосуємо. Проголосовано. Включити як невідкладний проект рішення номер вісімнадцять крапка п'ятдесят. Прошу голосувати. Всіх є документи. Голосуємо.
Я кажу, це, це ЖЕК наш, У К Б буде будувати КНС по бульвару Лесі Українки. Їм щоб не затягується зими виключно будувати. На технічну документацію тільки прийшли. Добре, добре.
Так, проголосовано. Далі. Порядок денний затвердити в цілому. Голосуємо. Угу. Проголосовано. По порядку денному у нас іде питання номер два про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер п'ятдесят вісім дроб тридцять три про програму економічного і соціального розвитку Ковельської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Юрій Кондратович.
Добро, доброго дня.
Немає. Ага, скажи, що зараз в закритому режимі. Я ж ми голосували. Будемо проводити в закритому режимі. Прошу вийти, хто не дотичний до цього питання.